Довгожителі завжди приковують нашу увагу не лише літами, а й тими справами, які поспіли зробити за своє життя, тими випробуваннями, які довелося пройти, і вистояти, вижити та виплекати нащадків. У рамках відзначення дев'яностих роковин вшанування пам'яті жертв голодоморів нам вдалося завітати до свідка тих подій Євгенії Федорівни Кушко з Серебрії. Щедро наділила доля літами цю великодушну, завзяту, працьовиту, сильну жінку. Ріка її життя оминула вже дев'яносто восьмий берег. За дорученням Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка, найстаршу та найпрацьовитішу жительку нашої громади Євгенію Федорівну Кушко відвідали голова міської організації ветеранів Петро Кубаль та голова первинного ветеранського осередку села Серебрія Петро Боднар.
Від міського голови, від ветеранської організації міської ради подякувати вам за вашу працю, за вашу витримку, за виховання цілого покоління. І ми хочемо вас показати як приклад. Хочу побажати, щоб ви ще довго-довго жили, ви будете як приклад довго, довгожителя нашої громади. І щоб вами раділа сім'я, родина. І ще раз вам спасибі за те все, що ви зробили в своєму житті.
У спілкуванні з довгожителькою Євгенією Кушко усі разом згадали минуле, торкнулися сьогодення, помріяли про майбутнє, світле та мирне. Повна піднесеного настрою бабця емоційно ділилася епізодами зі свого життя, які здебільшого мають сіре забарвлення. Зростала в сім'ї, де виховувалося п'ятеро дітей. У свої маленькі сім-вісім років зазнала розкуркулення, голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, вигнання із рідної Серебрії. Є учасником Другої світової війни, ветераном праці. І ніщо не стало на заваді для великого люблячого серця, сильної волі маленької української жінки. Сьогодні життєва осінь поважної серебрічанки зігріта обіймами рідних людей – дітей, онуків, правнуків, а також відзнаками й нагородами за важку працю, за долю у випробуваннях. Розчулена візитом, бабця Женя щиро подякувала за увагу до неї і турботу.
Спасибо, що прийшли. А я ні ще нікуди не збираюся. Сидю собі вже дев'яносто вісім років.
Ось так і треба жити. Безкорисливо любити навколишній світ, дбайливо ставитися до оточуючих, шанувати працю, усміхаючись йти назустріч людям, радіти і бути вдячним Богу за кожну мить свого життя. Жити так, як живе дев'яностовосьмилітня Євгенія Федорівна Кушко з Серебрії Могилів-Подільської громади.